Вітаю, друзі! Будемо робити сьогодні research, тобто якесь дослідження на якусь тематику. Ми будемо робити його з допомогою штучного інтелекту, плюс ми будемо використовувати Google документи для того, щоб це все оформити. Так само за сьогодні ми спробуємо навчитися робити якесь оформлення вже якимись картинками, як робити ці картинки так, щоб вони були класні, е, підходящі під ці документи і так далі. Значить, спочатку нам треба навчитися створювати, власне, сам документ. Е, Будемо використовувати для цього інструмент Google документи. Як до нього попасти? Ви просто заходите в свій Gmail, е, ваша пошта. Якщо не знаєте, як зареєструватися в Gmail, е, заходите gmail крапка com і створюєте собі тут створити обліковий запис і створюєте собі обліковий запис, власне. Якщо вже створено, ви побачите ось такий інтерфейс. Нам треба нажати на три крапки і побачити усі е, додатки, які пропонує нам Google. В даному випадку нас цікавить Google Drive. Нажимаємо Google Drive і побачимо ось такий інтерфейс. У вас тут буде пусто, якщо це створений аккаунт, або вже буде чимось зайнято. В нашому випадку, в моєму випадку, він виглядає так. Поки що я повинен створити нову папку. Як створюється нова папка? Дуже просто. Зліва у вас ви бачите таку кнопку New або Новий. І він вам каже нову папку, тобто New Folder, або якийсь документ, або Google Sheets, або Slides, або Google Vids і так далі. В нашому випадку нам треба зробити спочатку папку, в якій буде лежати наше дослідження і всі файли, які е, стосуються цього дослідження. Нажимаємо New Folder, у вас може бути нова папка, і називаємо її е, дослідження про жіночий бізнес. Е, Піменов В В, щоб себе якось ідентифікувати, тому що моя ціль — це поділитися цим, цією папкою, щоб людина, яка буде перевіряти, вона могла подивитися все, що стосується цього дослідження. Тому я одразу роблю папку, яка буде називатися так, щоб я потім міг її знайти. А людина, яка отримає доступ до цієї папки, так само легко побачила, що це саме від вас, коли їй до неї прийде сто-п'ятсот різних папок, документів і так далі, щоб вона вас могла швидко знаходити. Одразу копіюю все це, тобто назва плюс ідентифікатор для тієї людини, з якою я буду ділитися. Назва в мене "Дослідження про жіночий бізнес", ідентифікатор в мене Піменов В В або Піменов Володимир. Створив я папку. В мене з'явилася папка, ось вона, "Дослідження про жіночий бізнес". Нажимаю на неї, і тепер я всередині папки. Зараз тут нічого немає, я можу сюди щось перекидати, наприклад, да, я можу щось сюди закинути. Але зараз мені це не треба, я тут повинен створити документ, в якому і буде, власне, наше дослідження. Так само нажимаю New, нажимаю Google Docs І тепер я в документі. Чому я копіював назву? Тому що тепер я можу так само назвати і свій документ. Не тільки папку, а ще й документ. Все, тепер в мене називається, як ви бачите, давайте оновимо. В мене тут вже є файл в цій папці, бачите, дослідження про жіночий бізнес, Піменов В В. І я поки що ні, ні з ким не ділюся, я просто починаю в ньому працювати. Як в ньому працювати? Тут дуже схоже на Google, Google документ дуже схожий на Word, але хто не знає, це по суті такий текстовий редактор, в якому ви пишете, пишете, пишете. Мені по завданню треба зробити дослідження в більш-менш стандартному е, такому оформленні. На, на першій сторінці в мене буде просто заголовок цього дослідження, тому я знову нажимаю контрол В, вставляю знову ж таки дослідження. Тут я нажму Enter і зроблю ось це все заголовком. Як, виділяючи текст, робити його заголовком? Перший варіант – це гратися тут. Шрифт змінити, розмір змінити, там, жирний, наклонний і так далі. Я роблю так. Якщо це заголовок, і вам раджу робити так, якщо це заголовок, я просто ось тут обираю, що це не нормальний текст, а заголовок. Поставив заголовок, і тепер документ на програмному рівні знає, що це заголовок цього документу. Все. Тепер я можу поставити наступний. Е, мені треба буде на першій сторінці, окрім заголовку, зробити ще зміст, але поки що ми зміст не робимо, ми йдемо, переходимо, власне, до е, дослідження. Щоб почати робити дослідження, я буду його робити на другій сторінці, на третій сторінці, але вже не на першій. На першій в мене буде тільки заголовок і зміст. На другій сторінці, як мені перейти на другу сторінку? Неправильно робити це Enter йти до, до другої сторінки. Правильно робити, нажимаємо контрол-Enter на клавіатурі і, і попадаємо в нову сторінку. Воно автоматично нам зробило розрив е, сторінок. Тепер ми будемо тут робити заголовок, наприклад, заголовок, два абзаци, якісь булітпоінти і табличка. Як робиться заголовок? Я давайте просто напишу заголовок дуже важливий. Важливий перший. Так? Я його виділяю і роблю з нього заголовок. Я одразу раджу ставити заголовок другого рівня. Зараз неважливо чому, але просто ставлю заголовок другого рівня. І тепер, якщо бачите, він в мене тут зліва з'явився. Так? Тобто тепер я бачу, можу навігацію робити по своєму документу. Так от, я зараз в заголовці другого рівня, і це в мене перший е, заголовок мого дослідження. Тут в мене буде якийсь текст, давайте поки що текст про дуже важливу тему. Важливу тему. І я зараз буду, е, поки що поставлю, що попало, для того, щоб е, зрозуміти, як воно працює. Окей? Так.
Я копіюю просто, щоб показати, що в мене тут буде абзац. Далі в мене буде пару bullet point, bullet point. Що таке bullet point? Це коли ви ставите списки. Наприклад, бачите, у вас тут можна поставити списки ось такі, і у вас оп, і bullet point такі. Або ви хочете номерні, або ви хочете ще там якісь там А Б С поставити. Да? Тут ви можете погратися. І так само тут ви можете погратися. Це може бути такі, такі, там і так далі. Чим стандартніше, тим краще, тому я зробив, наприклад, всього там, давайте, чотири bullet point, не більше. Далі мені треба буде вставити таблицю. Як вставляти таблицю, якщо ви самі її робите? Якщо ви її самі робите, найкраще це зробити вставка, знаходимо таблицю, і він питає, скільки колонок, скільки рядків. Наприклад, на чотири колон... на чотири колонки, на два рядки. Хоп, і в мене з'явилася таблиця. Тепер я можу тут робити якусь таблицю. І останнє, що мені треба робити в дослідженні на кожній сторінці, це додавати картинку. До неї ми пізніше дійдемо. Давайте спочатку про дослідження, власне. Нам треба зробити дослідження про жіночий бізнес за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект – це штука, яка вам допомагає працювати швидше. Тільки так її сприймайте. Як, який інструмент використовувати? Звісно, всім відомий ChatGPT є, chat G P T крапка com. Да? В нас є е, Claude як варіант, як краща альтернатива ChatGPT, якщо треба саме писати. Ну, поки що станом на сьогодні, от ви бачите дату, е, Claude краще пише тексти, ніж ChatGPT. Так само він працює, так само, як і ChatGPT він працює, тобто ви бачите, що ви писали, що ви, який ви промпт задаєте. І я використовую для досліджень і раджу вам використовувати Perplexity. Чому Perplexity? Тому що Perplexity, він е, бере свою інформацію з Гугла. Він, е, на відміну від ChatGPT і Claude, він одразу будувався, коли він придумувався, він казав, що я хочу актуальну інформацію з посиланнями на цю актуальну інформацію. Тобто він спочатку е, шукає, е, а не в, придумує е, відповідь, і потім вже її формулює. У випадку з ChatGPT і Claude зараз додаються вже ці функціонали, але досі Perplexity тільки з-за того, що він так будувався з самого початку, він краще для дослідження. Тому я вам одразу я буду працювати в Perplexity. Я закриваю ChatGPT, Claude, вони однаково працюють, так що вам буде легко з ним зрозумітись. І я собі пишу: зроби мені, зроби мені дослідження на тему жіночий бізнес. Порівняй показники е, жіночого бізнесу в Україні та Європі, наприклад. Е, оформи це у вигляді ем, Е, заголовок. Давайте йому одразу. Чим точніше ви напишете промпт, ну, промпт — це запит. Чим точніше ви напишете промпт, тим легше йому буде думати і вам буде легше потім з цим працювати. Оформи це у вигляді: заголовок, абзац опису головного, е, потім пару bullet point ів. Давайте я так і напишу йому bullet points. Якщо ви спілкуєтесь англійською, то краще взагалі все англійською писати, тому що всі або майже всі штучні інтелекти побудовані на англійській мові, на англійських джерелах. Пару bullet point ів, е, табличка і все. Е, обов'язково. А, ну він і так буде вказувати мені джерела, так що в Perplexity можна цього написати. Все, нажимаю Enter. Ну і, власне, бачите, він мені одразу готовий до вставки, по суті, робить текст. Тобто в мене є і абзац, і bullet point и. Сподіваюся, що він додасть ще табличку. Да, він додає табличку, і це дуже прекрасно. Він також вказує вам джерела, як ви бачите. Бачите? Тут можна джерела окремо скопіювати собі, і це прекрасно. Значить, ось так в нас буде називатися заголовок. Далі в нас буде текст і bullet point и, і таблиця. І я можу вже це все вставляти. Вставив, бачимо, що тут проблема з таблицями. Ну, по Google Sheets, звісно, таблиці Google Sheets — це та ще історія. Ой, не дуже я люблю з нею працювати, але, ну, що вже зробиш? Так. М. Ну, ось така в мене буде таблиця. Єдине, що треба зробити йому рамки правильні. А, де тут таблиця рамки? Table Options. Да. Не дуже зручно. <laughs> Або не, не, незвично, я б так сказав. Borders мені треба. А чого він не хоче мені Borders виділяти? <laughs> Цікаво.
Не буду заморочуватись, давайте, давайте я взагалі зараз зроблю. А може зробити скріншот? Чи це буде занадто? Чому він не хоче мені? А може я так можу зробити? Хоп, контрол. Якщо я просто його прямо звідти скопіюю і подивимося, як воно буде працювати. Так само воно буде працювати. На... Так, тільки це в нас не heading, це в нас нормальний текст. Так. Ну, якось я його тут оформив. Уявляємо, що вже оформив. Давайте не будемо просто на цю історію заморочуватись. Будемо вважати, що я вже оформив цей текст. В нас є заголовок. Ось це якраз нам буде heading два. Все, далі оці заголовки в нас не заголовки. Давайте не будемо їх е, називати заголовками. Або можемо зробити їх е, heading три, і це, типу, буде в нас е, під підзаголовки, да, третього рівня заголовки. Значить, у нас є назва, в нас є заголовок другого рівня, в нас є порівняльна таблиця, так само можемо зробити заголовок три. Далі в нас по завданню треба ж його якось оформлювати, так? Але перед тим, як оформлювати, давайте я скопіюю знову ж таки все це і зроблю контрол-C, контрол-V. Для чого? Для того, щоб показати вам, як відбувається ось тут все. Бачите, в нас є заголовок, в нас є перший, другий. Давайте тут я напишу жіноче підприємство, друге жіноче підприємство, і ви бачите, що в нас є перший розділ, другий розділ, і в ньому підрозділи такі маленькі, да? Ключові фактори в Європі, ключові факти України. От так. Тепер в нас по завданню треба додати сюди якусь е, зміст, так? Щоб людина, яка буде бачити цей документ, щоб їй було зручно працювати. Для цього я давайте зробимо навіть так, я можу скривати, бачите, цю зміст. І я вставлю сюди зміст. Зміст в нас вставляється. Де воно вставляється?
Добре, давайте запитаємо тут ChatGPT, блін, це позиритись. Так, ну і власне вставляємо сюди тепер з- е, вставляємо Table of Contents, він же зміст. Тобто Insert, Page Elements, Table of Contents. У вас може бути українською, і вставляємо як plain text. Все, тепер він показує нам, що ось наш зміст по сторінці. Все, в нас є загальний перший слайд, де написано, про що, хто зробив, і в нас є зміст е, власне документу. Тепер людина може переходити по цьому документу навіть через зміст.
Ми зробили дослідження, уявляємо, що ми зробили там на десять сторінок, поки що ми зробили на п'ять, як бачимо, да? Зробили на десять сторінок, і нам тепер по завданню треба його якось оформляти, це е, дослідження. Як його е, оформлювати? В нас є варіанти, це додавати картинки або е, додавати відео, або додавати там якісь, е, може, визначення, о, виділення, там можемо ось так робити, е, виділяти якісь сторони, можемо там робити жирний шрифт і так далі. Так? Можна так виділяти. А нам просять додавати якісь картинки. Давайте напишемо «Жіноче підприємництво Україна versus Європа» і просто зараз знаходимо будь-яку картинку, і я покажу, як з нею робити P N G. Значить, беремо картинку, яка нам більш-менш підходить. Візьмемо, ну, давайте візьмемо цю картинку. Зберегти зображення. Іду в зображення, зберігаю. В нас збереглось зображення. Воно пише, що це P N G. Хоча, бачите, тут точка P N G. Е, хоча насправді я впевнений, що це не P N G. І зараз подивимось, е, хто ж тут правий. <laughs> Насправді. Ось сюди я хочу вставити цю картинку. Давайте її так само і вставимо. Вставили картинку і бачимо ось так цю картинку. Як дізнатися, це P N G чи це не P N G? Ну, насправді. Тому що зараз воно каже, що це P N G. Насправді це не P N G. Якщо ви зараз подивитесь в е, властивості цього файлу, він каже, це P N G. А як дізнатися, це той P N G, чи нам треба, чи, чи, чи не цей P N G? Е, для чого вам взагалі розуміти, що таке P N G? Показую. Тому що якщо нам треба зробити декілька зображень в одному, давайте додамо ще, ну давайте додамо ще ось таке. Um, Я не можу зробити, як ви бачите, я не можу зробити прозорий фон. Тобто, якщо б мені треба було прозорий фон, щоб тут було прозоро, то я б бачив ці будиночки на фоні. Зараз я їх не бачу. Це означає, що це P N G. Можливо, це формат P N G, так. Але ми шукаємо P N G для того, щоб зробити з прозорим фоном, щоб можна було робити колаж один на одному. Зайдемо зараз в Photopea. Це е, альтернатива Photoshop. Безкоштовно. І я хочу зробити, е, власне, P N G-шку з цієї картинки. Давайте я оберу спочатку формат, хай буде, ну давайте вісімсот на вісімсот, хай буде. вісімсот на вісімсот створити.
Він мені створив отакий квадратик вісімсот на вісімсот, і тепер я хочу зробити P N G. Значить, давайте спробуємо зробити оцей самий колаж, який ми хотіли. Візьмемо ось цього чувачка і ось цього. Нам треба зробити, щоб ось це було спереду, тому я беру цей слой, переношу наверх. А оце в мене буде ззаду. Бекграунда в мене не буде, тому що я хочу прозору зробити картинку. Я прибираю бекграунд, щоб його не було видно. Виділяю той слой, те, що мені треба з нього зробити P N G. Виділив, ось він, так? І тепер я хочу з нього забрати фон. Нажимаємо чарівну паличку, виділяємо. Він мені виділив по кольору все, що однакового кольору. Нажимаю Del, він мені каже, ага, спочатку зробіть його растеризованим. Растеризуй. Він мені його растеризував, і тепер я не можу, можу нажати Del, ну, тобто видалити, да? Del на клавіатурі. Він мені прибрав фон, і тепер це вже P N G-шка. Тобто це вже щось картинка з прозорим фоном, те, що нам треба було е, зробити. І тепер я можу, бачите, робити всілякі штуки. Е, тепер я можу робити якусь, е, не знаю, робити якийсь колаж. Так само ви можете робити це і в... Ну, давайте приберемо цього чувака, нам просто треба було ось ці три. Ем... Давайте отак його зробимо. І тепер в мене є з прозорим фоном. Я його зберігаю. Як його зберегти, до речі? Я нажимаю або файл зберегти, е- експортувати як, і обираю, обираю P N G, або другий варіант, я нажимаю Ctrl-Alt-S. Ну, мені звичніше Ctrl-Alt-S. Е, або, а, в цьому випадку Ctrl-Shift-S, да? Ні. Ctrl-S. Хм. Ладно, хай буде файл, експорт, P N G. Хай буде так. Все. Я хочу зберегти його. Це в мене буде якось там називатись. Зберегти як. І я його зберігаю як, е, давайте, три дівчинки, да? Три дівчинки. Збереглося, і тепер я можу його додати в свій документ як прозорий фон.
Це прибрати. Ось мої три дівчинки. Як дізнатися, що він в мене прозорий чи не прозорий? Ви вже, в принципі, це бачите, е, тому що фон документу білий і воно зараз його прозоре. Але якщо мені треба буде декілька таких зробити, і зробити якийсь тут само колаж, давайте ось цю штуку, наприклад, поставимо. Ага, не хочу. Давайте якусь іншу картинку. А, знову ці будиночки, хай буде будиночки. І я захочу зробити один на одного навести. Так. А, мені треба на задній фон його поставити, тому я беру його. Бачите? Тобто тепер я можу робити його накладенням на інші картинки. От для чого нам треба була ця P N G-шка, щоб ви вже вміли ці P N G-шки робити і ставити їх так, де ви хочете, як хочете, куди хочете. І тим самим вже робити свої презентації набагато, як це, красивішими, не знаю, да? Оформлювати їх більш правильно. І того, що ми сьогодні навчилися? Ми сьогодні навчилися робити дослідження за допомогою Perplexity. Ми навчилися робити документ структурно, тобто в нього є заголовки, підзаголовки і так далі. І ми навчилися додавати P N G-шки, як їх робити за допомогою Photopea. Звісно, в кого є Photoshop, це ще легше робити, хтось може використовувати Canva, це не важливо, кому як подобається. Що ще? Тепер мені ж треба це все передати комусь. Для того, щоб передати цей документ, коли я вже його зробив, я нажимаю Share і кажу, всі, хто anyone with the link, тобто всі, хто будуть мати посилання на цей файл, anyone with the link, можуть переглядати, коментувати або редагувати. В даному випадку, якщо я комусь скидаю це на перевірку, я повинен поставити commenter, як мінімум, да? Тобто коментувати. Я ставлю на коментування, воно щось там оновилося. Тепер я вже можу копіювати лінк і відправляти цей лінк, куди мені треба. Ну, в, е- комусь. Да? Давайте перевіримо, як він працює. От я copy link нажав, заходжу в інкогніто, Ctrl-Shift-N, вставляю Ctrl-V. Чи побачить людина? Так, може побачити людина цей документ. Чи може вона його коментувати? Так, вона може його коментувати. Зрозуміло? Ось так подається документ на перевірку. Все. Був радий вас бачити. Сподіваюсь, було зрозуміло.